Коли інформповоди закінчуються, то потрібно показати українцям, за що вони мають дякувати і кому. Кулеба, Кулеба, про якого ми якось трішки призабули, про себе нагадав. Виявляється, що за те, що відкритий Макдональдс повернувся в Україну, ми маємо дякувати Кулебі. Бо він особисто просив, щоб Макдональдс повернувся. Дякуємо, дякуємо. Ви цього хотіли? До чого міністр закордонних справ виходить в ефір і починає розповідати, що це його персональна заслуга, що Макдональдс повернувся? Знаєте, пане Кулеба, було б ще добре, якби ви ще з ними порішали ціни довоєнні. Бо дуже дорого зараз в Макдональдсі. Дуже дорого. Навіть легше інколи сходити просто в ресторан непоганий, ніж в Макдональдсі на двох, на трьох щось купити. Тому рішайте вопроси далі, знаєте. Курю папіроси, рішаю вопроси. Ну, за Макдональдс порішав, молодець. Тільки не варто цим хвалитись. Це, знаєте, якось трішки не рівень міністра закордонних справ. От як підете у відставку, от тоді скажете, от під час війни я от Макдональдс повернув до України. Всі скажуть: вау, вау, спокійніше. Ай. Ладно, хотів ще щось сказати, але не буду. Telegram в шапці профілю, там докладно, там іще деякі заслуги пана Кулеби. Але взагалі нормальний хлопець, нормальний. Я навіть з повагою ставився, реально, дуже довго, поки не почув сльозливу історію про собачку. Про собачку, яку вивозили через кордон. В той час, коли в Харкові, в Запоріжжі, в Миколаєві, в Одесі і так далі, і так далі, в Сумах гинули вже люди, яких не встигли попередити. Ну, головне, що собачка в безпеці. А тепер ще й Макдональдс в Україні. Бачите, як багато корисного. Ну, без жартів. Дипломатія в Україні є. Завдяки дипломатії нам допомагають. А може і не завдяки дипломатії допомагають, а тому що є інтереси багатьох держав, які, які нам допомагають. Слава Богу, що їх інтереси співпали. Бо якби ще нас кинули одних, то можу собі уявити. Знаєте, якби в них не було цих інтересів, у цих великих держав, може, й війни не було б. Хто його знає. Бо з єдиного марафону ми чуємо, що війна це прямо от, от вона б точно була. От точно. Не знаю. Не впевнений, що прямо все в історії так однозначно точно. Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь. Ну і не забувайте про Макдональдс, кому дякувати.